Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. За уточненою інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок ракетного удару по Запоріжжю 28 листопада отримали поранення 25-річна жінка та 39-річний чоловік. Разом з цим, внаслідок атаки безпілотником по місцю розвантаження гуманітарної допомоги у Степногірську загинула місцева жителька. Також поранення отримали двоє чоловіків 38 та 58 років. Загалом за минулу добу правоохоронці зафіксували 10 повідомлень про руйнування приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
Окупанти здійснили 30 БПЛА атак по Гуляйполю, Новоданилівці, Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Левадному, Полтавці, Степногірську і Малих Щербаках. 8 РСЗВ обстрілів Залізничного, Малої Токмачки, Верхньої Терси та Роботиного. А також вдарили авіаційними снарядами по Роботиному та Новодарівці.
Разом з цим підтверджено влучання по розташуванню окупантів в центрі Токмака. Відомо, що сили оборони вгатили по рашистах з Хаймарсу. Після прильоту окупанти евакуювали трьохсотих та екстрено вивезли вцілілі речі. Наші воїни продовжують нищити ворога й на полі бою. Так, днями бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знищили 3 танки, які намагались штурмувати наші позиції.